Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Я повертаюся з нової пошти з ось такими скарбами. Для мене це дійсно скарби. І зараз я розпакую і поділюсь з вами, що ж я отримала. Скажу вам відразу, що в цій посилочці знаходяться корінці півоній, які я замовити хотіла ще три роки тому, але з поважних причин я їх не замовляла. Все думала, що ось-ось-ось настане той момент, настане мирний час, коли я це все замовлю. Але ж ви знаєте, час іде. Війна, на жаль, не закінчується, а життя все ж таки продовжується. І хочеться хоч якоїсь невеличкої радості. Скажу вам так, що аби ці корінчики були замовлені у мирний час, то я знаю, що я б від радощі підстрибувала до небес. Отака б була б моя радість. Ну а зараз вона така тихенька, але все ж таки радість. І зараз я поспішу розпакувати і подивитися. Які ж ті корінці? Замовила я у приватної колекціонерки, в яку я в прошлому році замовляла дролу. Корінець дроли мені дуже сподобався, тому що, маючи невеликих дві чи то три, я не, не пам'ятаю сьогодні, брунічки, він заквітував у цьому році. І заквітував, неймовірна квітка була красива, дуже гарна. Як ви бачите, корінці взагалі дуже і дуже невеликого розміру. Але вони для мене цінні тим, що це дуже довгоочікувані сорти. І так розпочнемо. Хто ж у нас тут самий, скажімо так, крупненький? Сорт Парсіфаль. Сорт відомого селекціонера, австрійського селекціонера Мілле. Пан Мілле вивів дуже багато цікавих сортів, в тому числі і ось такий Парсіфал. Вивів пан Мілле цей сорт зовсім недавно і назвав його в честь героя опери Вагнера. Я думаю, що <laughs> пан Мілле дуже полюбляв опери Вагнера, тому що це не одна півонійка, яка названа в честь саме оперних героїв. І тож роздивляюся, які ми маємо брунічки. Дві квіткових великих, а також дві ось такі середнього розміру. Ну і здається, що є деякі ще невеличкі. Корінець загалом, я думаю, що, ну, на мій погляд, він дуже і дуже гарний, цей корінець. Сорт напівмахровий, квіти молочно-кремового кольору, серединка жовта, ну, жовті такі має тичинки, дуже красиві, золотаві.
Тримається дуже гарно, ну, як і всі сорти Міле, вони такі витривалі, міцні кущі, до дев'яноста сантиметрів заввишки, може бути трішки і більшим. Квітка дивиться догори, гарна для зрізу. Тож, отака красунечка буде в моєму садочку. Корінець дуже і дуже гарний. Так, кладемо і дивимося, що ж у нас далі. Запаковані в тирсу сиреньку, дуже і дуже гарно запаковані. Ось дивимось на невеличкий корінчик. Що ж у нас тут? А тут у нас сорт Soul Traps. Ось такий корінь невеличкий, молоденький, але має велику квіткову бруню і дві невеличких. Сорт гарно наростає, то я ж думаю, що він швиденько мене порадує. Ну, років два-три то йому потрібно нарости, звісно. Цей сорт між, теж міжвидовий гібрид. Квітка в нього розпускається в діаметрі приблизно сімнадцять сантиметрів. Вивів його шведський селекціонер Фовкнер. Вивів в дві тисячі десятому році цю квіточку. Цей сорт має винятковий жовтий відтінок, чим саме він мене і привабив. Названий цей сорт на честь невеличкого села в англійському графстві Норфолк. В батьках цей сорт має такого, таку відому півонію, як квітсин. Тож серед півонієвих любителів, а також колекціонерів, він став популярний завдяки тому, що гарно утворює насіння, тому селекціонери можуть виводити для себе нові сорти, як ви розумієте. І дуже гарний він для зрізу. Насичений жовтий колір має, квітка густо махрова, квітки теж гарно, гарно тримаються на кущі, дивляться догори. Ну, сорт дуже красивий, дуже красивий, але корінець невеличкий. Маю надію, що він швиденько у мене наросте. І дивимося далі, що ж у нас далі. А далі у мене серце завмирає, бо скажу так, про цей сорт, мабуть, мріє кожен <laughs> півоній, кожен квітникар. Це неповторна Ельза фон Брабант. Подивимося, який же корінець.
Сорт дійсно шедевральний. Виведений він також паном Міле. Ось така поділочка. Молоде коріння, одна брунічка, гарненька брунька. Сорт швидко наростає, має рожево-персиковий відтінок. Квітка дуже огромезна, двадцять три сантиметри в діаметрі, висота куща дев'яносто — сто десять. Тож кущ розкішний. Аби дав Бог миру, щоб цей кущичок наріс, заквітував і порадував мене своїм квітуванням. Дуже я на це чекаю. Також хочу додати, що всі ці сорти мають ранній термін квітування, що мене насправді приваблює в півоніях. Дуже подобається, коли ще все на дворі тільки-тільки но почина квітнути, а ранні півонії вже буяють. Травень місяць якраз той час, коли півонії починають квітнути. До того ж, півонія Ельза фон Брабант має неймовірний аромат. Дуже пахуча, запашна півонійка. Ось така світлини я вам обов'язково прикріплю до відео, щоб ви побачили, які квіточки я собі замовила. Дійсно, в інші часи можна було, мабуть, замовити і більшенькі поділки. Але на сьогодні ось так.
При отриманні
Корінців півоній, поділочок, я завжди дивлюсь, я завжди роблю їм огляд, щоб вони не були ніде пошкодженими і щоб зрізики обов'язково були оброблені. Я бачу, що продавець уже обробив зрізи, вони гарні. Ось такі. Якщо ж у вас у тирсі, в дуже сирій тирсі, і ви не бачите, не можна зробити огляд корінця, то ви обов'язково його обмивайте і обдивляйтеся. Я бачу, що на цій півонійці зріз не оброблений, тож я купила Максим свіженький фунгіцид і обов'язково його розведу і зрізики оброблю, бо бачу, що на самій ціні півонійки зріз якраз і не оброблений.
Для оброблення я беру фунгіцид Максим, він дуже гарний, я його розвожу і зрізики всі обробляю. Якщо ж ви отримали півонії, які ви бачите не першої свіжості, так, скажімо так, то розведіть Максим, замочіть на годину-дві у слабенькому розчині Максима, щоб він був такий рожевого кольору. Годиночку-дві постоє, потім, щоб корінь обов'язково обсохнув, дати йому обсохнути і лише потім садити. Ну, а садимо ми, як завжди. Я вам не раз показувала, що ямку потрібно вирити, викопати розміром приблизно сорок на шістдесят, Обов'язково покласти в неї добрива, кладемо осінні добрива, можна покласти навіть осмокот. Також кладемо кісткове борошно. Купила кісткове борошно, дві-три ложки кладу обов'язково. Ну і гарно-гарно заправляємо ямку перегноєм. Якщо є можливість купити кінські горішки, то це буде в ідеалі. Вони гарне добриво для півоній. Ось так. Ну а далі розпаковуємо другу посилочку. Скажу вам відразу, що це, цю посилочку замовляв мій чоловік. Так що тут не квіти. Я замовляю квіти, а він замовив собі, як ви, мабуть, і здогадалися. Якщо чоловік, то що може він замовити, як не саджанці винограду? Коробка велика. Подивимося, які тут саджанці. Ось такого розміру саджанці. На зовнішній вигляд вони гарні, скажу вам так. Сорти, які замовлені, це сорт Алінка, це ранній сорт. Має приблизно, ось покажу вам таку форму, ну, пальчикову, скажімо так. І е, на колір вона жовто-зелена ягода. Гарні має смакові якості, тож замовили його. Ну, бачите, пальчиковий він завжди, <laughs> скажімо так, привабливий, приваблює лише тим, що має таку форму. Ну і ранній термін дозрівання – це, звісно, для винограду великий і великий плюс. Другий сорт – це Василиса Прекрасна. Дуже красива ягода, вона така двохколірна, я би сказала, рожеве з білим, з переходом такий. Ягода крупноплодна, великого розміру, транспортабельна. Для покупця вона дуже і дуже приваблива і має гарні смакові якості і одна, і друга ягода, що дуже і дуже важливо. Ось такі у нас сьогодні поповнення в моєму садочку, а також і у винограднику у чоловіка. Я думаю, що сорти ці для нього дуже цінні, так як маємо невелику земельну ділянку, то потрібно обирати. Багато не посадиш, <laughs> тож обираємо самі цінні сорти. Як я і в півонях ретельно обираю, посадила б масу всього.
Дуже
Коли дивлюся, що в дівчаток і сто п'ятдесят сортів, і триста, і п'ятсот, то звісно, що мене це захоплює. Але я не в змозі посадити таку велику кількість, тож сажу для себе тільки те, що для мене дуже і дуже цінно, і те, що мене приваблює на зовнішній вигляд. І, звісно, хочеться пошвидше миру, щоб милуватися всім, всім цим, насолоджуватися і квітуванням
наших красивенних півоній і насолоджуватися виноградом, доглядати за всім цим. Бачите, як виноград наливається. Ви знаєте, це дуже і дуже приємні насправді моменти. Показувати, як я саджаю півонії, сьогодні не буду, бо вже є багато відео, де я саджу, детально розказую, показую вам, що кладу, як розміщую коріння. Нагадую, що землі насипаємо над верхніми бруньками зовсім небагато. Тобто це шар повинен бути два-три сантиметри, не більше, щоб ваші півонії квітували. Заглиблені вони не заквітнуть. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра і, звісно, квітування в ваших садочках.